Релігійний скандал у парламенті, депортація нібито української журналістки з Росії в Україну та де і кому можна занурюватися на Водохреще. У вікнах докладніше. Вітаю. Хотіли мінімізувати розбіжності, а вийшов скандал. Парламент ухвалив закон про релігійні громади. У ньому прописали, як парафіянам переходити з підпорядкування однієї церкви до іншої. Більшість у залі була за. Окрім нардепів, парафіян Московського патріархату. Вони вже заявили, вимагатимуть скасування закону. Євгенія Мотрич більше.
Церковним питанням спікер розпочав день. Законопроект, який готували кілька місяців, до рук депутатів потрапив напередодні. Але окрім Опоблоку, здавалося, ніхто у залі не був проти його підтримати.
Не провокуйте конфлікту.
Це закон для всіх релігійних громад. Ті непорозуміння, які виникають при зміні релігійною громадою своєї релігійної підлеглості, будуть великою мірою мінімізовані.
Та коли дійшло до ухвалення рішення, спікер двічі повертався до голосування. Не вистачало кількох голосів.
Підтримуємо українську церкву, підтримуємо українців. Голосуємо. Голосуємо за. Прошу підтримати. Львів'яни, як може бути, що вас нема в залі?
Коли Андрій Парубій робив це вкотре, до нього підійшов нардеп з Опоблоку Вадим Новинський і вимагав зняти питання з голосування. Мовляв, не взяли до уваги їхні правки.
Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Галас у залі стояв такий, що опоблоківець навіть не зрозумів, як його назвали. Уже в кулуарах на питання журналістів розмірковував, за що.
Он про себя это сказал.
Він до вас ніби звертався.
Ну, я думаю, что прежде всего надо к себе это обратить внимание на это. Но если назвал так, назвал так, это его дело.
Закон усе-таки ухвалили з другого разу.
Вітаю, друзі! Це було важливе, можливо, одне з заключних наших рішень в підтримку української церкви.
Цей закон у кулуарах називають запобіжником проти тітушок у храмах. Мовляв, процедура переходу парафій і переділу церковного майна розписані там настільки чітко, що будь-які маніпуляції неможливі. У документі прописано, що за бажанням змінити підпорядкування релігійній громаді треба зібратися двома третинами, ухвалити рішення і змінити статут. При цьому на час юридичної реєстрації цього факту церковне майно недоторканне.
Проти цього закону виступають ті люди, які хотіли би спровокувати релігійне протистояння в Україні. Бо коли закону немає, дуже легко кинути камінь, когось вдарити, почати кричати, говорити, що це відбувається поза правовим полем.
Утім, релігієзнавиця Людмила Филипович не так оптимістично налаштована. Мовляв, закон не стане панацеєю.
Там, де існує одностайність, там, де є спільна позиція і громади, і священника, цей закон лише тільки Ну, спростить цю процедуру. А там, де є внутрішня напруга і непорозуміння між громадою, яка хоче перейти, і між священником, який заперечує право цієї громади, я думаю, що ситуація буде дуже непроста.
На ухвалення закону вже відреагували в московському патріархаті. Назвали його рейдерським. Там побоюються масового переходу парафій до нової української церкви. Євгенія Мотрич, Олена Халілова, Юрій Долгоручко, Євген Лук'янов. Програма «Вікна» СТБ.
Крок до примирення. Суд у Польщі визнав неконституційними вислови «українські націоналісти» та «Східна Малопольща». Ці визначення були вписані в закон про Національний інститут пам'яті Польщі. Їх іще прозвали українськими поправками. Через цей документ дипломати обох країн скандалили цілий рік, адже в ньому йшлося про покарання, зокрема, цитую, за злочини українських націоналістів, штрафи, ба навіть ув'язнення до 3 років. Поляки вимагали карати усіх, хто, приміром, не визнає провини українців в етнічних чистках поляків під час Другої світової, відомих як Волинська трагедія. Українська сторона вимагала не ухвалювати таких категоричних рішень. Президент Порошенко навіть звертався до свого польського колеги з проханням втрутитись. І от нині Конституційний суд Польщі закликав зробити закон більш поміркованим.
Дякую президенту Польщі Анджею Дуді за ініціювання провадження і щиро вітаю рішення трибуналу. Працюємо далі на зміцнення україно-польського партнерства.
Депортована з Росії. Мережу сколихнула новина. Жінку, яка називалася українською журналісткою і поливала брудом Україну, російська влада відрядила додому прямісінько в руки СБУ. Хто така Олена Бойко і як її зустріла батьківщина? Дмитро Литвиненко.
2 місяці тому канал російського Міноборони «Звізда» на ток-шоу, як завжди, запросили когось з України. Олена Бойко переходить часом на українську, розповідає, що була львівською журналісткою, але перебралася в Москву. Каже, їй в Україні загрожує від 8 років тюрми. Аудиторію це забавляє, ведучий жартує, ну що їй тут у Москві загрожує.
Как вы стали вдруг предателем Родины?
За осуждение действий ВСУ на Донбассе, за одобрение захвата Крыма, за публичные призывы к свержению существующей власти.
Призывали?
Ну, да, я назвала ее хунтой, и сейчас называю.
Учора Олену Бойко депортували з Росії, порушила міграційні правила, працювала на тих таки шоу без оформлення дозволів і спорядили її не в Донецьк, як просила, а на Харківщину, де вже чекало СБУ.
Зауважень нема.
Санкцію на арешт Бойко місяць тому видав Галицький суд у Львова, і тепер її мають перевести у Львівське СІЗО. Жінку звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність країни. То хто ж вона така? Справді народилась у Львові, стверджує, що закінчила університет Франка, а у виші кажуть, неправда.
В архіві Львівського університету немає жодних відомостей про те, що студентка на ім'я Олена Бойко чи Олена Віщур навчалася на факультеті журналістики Львівського університету впродовж 83-87 років.
За нашою інформацією, ці роки з 83 по 87 пані Бойко, якщо й навчалась, то в Качанівській колонії. Крадіжка, колонія підтвердила. З 2004-го вона у комуністичній партії, а в 10-х роках працює у Львові для російських телеканалів ОРТ, «Звізда», НТВ. 9 травня 2013-го у Львові принесла червоний прапор до меморіалу на пагорбі слави.
І ми маємо право називатися українцями. Ми отримали свою націю і свою державність завдяки тим людям, які захистили нас під час перемоги. Якби цієї перемоги не було, зараз би я була би не українська журналістка Олена Бойко, а якась мищиця німецьких унітазів Хельга Шмідт. І мої діти були б Гансиками і Йогансиками.
Пан Роман, оператор, 4 роки працював з Оленою, аж поки не відчув, жінку занесло.
Мені стало дуже неприємно, тому що в мене вся родина була вивезена в Сибір, і мені то стало неприємно. Я кажу: "Олен, ну вибач, ну яка ти, що ти робиш?" Ну, а тобі що, не все рівно? Я кажу: "Та мені не все рівно".
Після Майдану почалися її гастролі російськими ток-шоу. Там вона часто переходила на українську, польську для переконливості і розповідала, як в Європі зневажають Україну та її владу.
Всех наших заробитчан сейчас отсекают. Европа не пускает нас даже с теми документами, которые уже дополнительные требуют, и находит любую причину. Вы чудесно знаете, а может быть и не знаете, что очень много инвестиций в Западной Украине было. И их вывели с началом Майдана, потому что ни один инвестор не захочет инвестировать в банду.
Історія з Бойко очікувано спричинила вибух у соцмережах.
Господи, они реально это сделали? Выслали Бойко в Харьков, а не в ЛДНР. <laughs> Русские своих не бросают. Прям захотелось пересмотреть фильм «Брат 2».
Це був український журналіст Денис Казанський. Серед фанатів руського миру не все так однозначно. Хтось каже, не треба лаяти російські органи, вочевидь, це якась складна гра. Є думки, що жінка сама винна, треба було документи робити, а не бавитися в єдину країну. Утім, більшість шокована і розлючена.
Прямо в лапы карателей. Слушайте, вот вы что делаете? Хочется спросить у этих россиянских властей.
Вот вы понимаете, что вот все, что не касается нефти, газа и там бюджетных подрядов, вас, видимо, не волнует.
Що думає про це сама арештована? Коментар уже в мережі. Її пережували та виплюнули. Втім, ключовий елемент імперського мислення в голові лишається непохитно. Від перших Романових 500 років тому цар хороший, а його бояри погані.
Меня вышвырнули как грязную тряпку. Президент говорит одно, а люди, которым он поручил выполнять свои вот эти задачи, поставленные указания, да, они не просто их не выполняют, они их саботируют, они их извращают, они уничтожают имидж России.
Сьогоднішня тема в телепорталі про ваше ставлення до українських поплічників Кремля. Питання звучить так: чи потрібно позбавляти громадянства сепаратистів? Так, це зрадники. Ні, це шлях до репресій. Ні, я космополіт. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, у вікнах о 22-й. А тим часом на Сході один поранений український військовий уже від початку доби. Терористи сьогодні тричі прицільно обстріляли позиції поблизу Пісків на Донеччині. Ворог застосував великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Українська розвідка повідомляє, противник готується посилювати свої підрозділи. На окупованій території розпочали призовну кампанію.
Передбачається призвати осіб, які мають досвід бойових дій, але тривалий час уникали служби у складі передових підрозділів російських окупаційних військ під приводом приналежності до так званих казачих формувань.
У штабі Об'єднаних сил повідомляють, загалом ситуація на фронті залишається контрольованою. Із гаслом «Чесних більше» про старт своєї виборчої кампанії заявив кандидат у президенти України Анатолій Гриценко. Журналістам показали, як працюватиме його штаб. Невеличкі скромні кімнати, бо команда тільки взялася обживати приміщення. Більшість людей на волонтерських засадах. Офіційно у штаті усього 20. Попереду, каже Гриценко, багато роботи. Уже запланував і кілька ділових зустрічей.
Ми вже починаємо фактично старт кампанії, вже маємо юридичне право для цього. Вона передбачає не тільки роботу тут, а роботу з людьми в регіонах і в країні, і за кордоном. Наша виборча кампанія буде, по суті, позитивною, моральною. Ми не будемо розгортати, у нас їх немає, фабрик тролів. Ми йдемо до перемоги чесним шляхом. Це важливо.
12 ополонок у Києві, 5 у Дніпрі та 3 у Львові. В Україні активно ладнають місця, де можна буде зануритися на водохреще. Лише там радять пірнати охочим, бо і дно перевірене, і в разі потреби допомога буде поруч. Сьогодні ж рятувальники показали, що слід робити, якщо ви наважитеся занурюватися наодинці.
Київське море, ополонка і потопельник. Куди ж без нього?
У нас тонуть будет незграбный Андрійка.
Андрійкові щиро співчувають усі журналісти. Сам він і вусом не веде. Він професійний водолаз.
Вода 3 градуси.
3 градуси.
Так. Кожен день майже у нас тренувальні спуски, то не страшно.
Угу. Угу. Проблем зі здоров'ям немає?
Ні, таких не беруть.
На Андрієві рятувальники пояснюють, найнебезпечніше на водохрещі пірнати окремо від усіх у своїй ополонці. От тоді треба добре знати, що робити, коли стане зле. А стати зле може.
Перший такий фактор людини, яка провалюється під кригу, це в неї є таке поняття, як холодний шок.
На Андрієві рятувальники показують кілька банальних, але важливих правил. Вилазити з ополонки потрібно всім тілом, по-пластунськи. Добре, коли є кого покликати на допомогу. Тоді варто використовувати підручні засоби. Згодиться все, аби фантазії вистачило. Андрій пірнає ще раз.
Знову?
І ще раз. У нього навіть губи не синіють. Кілька разів йому на допомогу занурюється колега. Радить, якщо опинились у холодній воді, намагайтеся не думати про холод.
Интенсивной работе некуда мерзнуть, даже думаю, об этом опасно.
Рятувальники застерігають, якщо єдиний шанс допомогти потопельникові пірнати і вам, двічі подумайте. Часто благородні наміри закінчуються фатально. Опа. А зараз я знаходжуся всередині катера на повітряній подушці. Це найефективніший і найшвидший спосіб порятунку потопельника в зимовий період. Бо однаково добре йде і по кризі, і по воді. Такі катери зараз приведені у повну готовність.
Марс 1 прийняв.
Це рятувальники показують, як будуть діставати можливого потопельника у важкодоступному місці. Неабияк ужилися у ролі, тому на вигляд усе ніби насправді.
Давайте прямо! Прямо їдь!
Як вас врятували? Вам сподобалось? Це журналіст.
Да, дякую хлопцям, молодці.
Андрій пояснює, якщо наважилися пірнути на водохреще, не розтягуйте задоволення, пірнайте швидко.
В основному в середньому людина до 10 хвилин може перебувати в такій воді.
Якщо у людини є якісь проблеми з серцем і вона знає про ці певні свої вади, то це вже потенційна загроза для її здоров'я, тобто не варто цього робити. Якщо людина вживала спиртні напої і рахує, що чим більше вона прийняла, скажімо так, міцних напоїв, то їй буде легше провести ці процеси. От, ні в якому разі.
За всіма способами порятунку з берега ми уважно спостерігає місцевий священик. По завершенню навіть він визнає, занурення в ополонку не визначає ступеня релігійності.
Купання треба обов'язково готуватися до цього. Не просто так, ой, всі пішли, я пішла. Я всім раджу, що можна це зробити і Дома у ванні, наляти трошки прохладної води, перехреститися і зробити поклон.
Уже на суші Андрій, який увесь день був потопельником, визнає, якщо все-таки наважилися пірнати, майте при собі рушник, теплі речі, гарний настрій і
В церкву садить.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.
На цьому все. Гарного вечора і побачимось о 22-й годині.